Називаєш.
І ваші сто одинадцять секунд стартують просто зараз.
Так.
Погнали.
Е, учка, чу, мачфан, тьо. Що це?
Реп.
Да. А коли е, ти цей, оце, що ти...
Репер.
Ні, коли ти оце, що ти сказав, тільки ти готовишся перед цим.
А, репетиція.
Да. Е, короче, коли ти, ти грав в стратегію на комп'ютері,
Окей.
А, е, да.
і там, короче, три... Ні, ні, до, після до яка буква?
Ре.
Да, <laughs> ой, яка буква?
Це не буква, але окей.
Да, да, да. І от, короче, на оце, що ти сказав, типа, твої збагачення, от, типа...
А, ресурси.
А він один, один, один.
Ресурс.
Угу. Уф.
Не, не поспіши.
Барахолка на Почайній метро. Бачив хоч раз?
А, а кураж?
Да, Кураж базар. Тітки сидять, продають посуду. Кураж базар.
Барахолка.
Ну як оця вся ж...
Я не знаю.
Ну як ця вся штука називається? С- е, Навірно, вона стара.
Торгівля.
О, ні, о, оця пісня у Лорін, дві тисячі одинадцятий рік, Євробач.
Ейфорія, ейфорія.
Да, ей, обери.
Форія. Фор.
Да, і оця фігня отака, яка ото лежить, то та чи вона... с- Ну, вона...
Хто? Фурнітура, фо, форі...
Ні, ні, ти концовку ти сказав.
Фурія.
Хорошо.
Бутафорія! Давай, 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 давай.
Бутафорія, да, да, да. Конечно, це бутафорія. Та що ти...
Та господи, диви.
Барахолка на Почайній.
Ну, блін, у мене, у мене...
Ну ладно.
Да в мене тіло сохне, що ти не бачиш чи що?
Та тут, блядь.